Дивлячись на розкішне життя та красу голлівудських зірок, здається, що всі їхні мрії здійснились, але зберегти успішну кар'єру та життя під контролем вдається не всім. Як ми бачимо на прикладі деяких знаменитостей, красу може вкрасти не тільки час, залежності та психічні захворювання змінили долю цих зірок, назавжди позбавивши колишнього успіху та уваги прихильників. Аманда Байнс у нульових була справжнім відкриттям Голлівуду. Зірка та кумир мільйонів насолоджувалася популярністю і здавалося, що у великому шоу-бізнесі для неї відкриті усі двері. Всесвітньо відомою Аманда стала у дві тисячі п'ятому році завдяки комедії «Вона чоловік», де виконала головну роль. Глядачі швидко полюбили дівчину за харизму, комедійний талант і привабливу зовнішність. Та вже у дві тисячі дев'ятому кар'єра Байнс добігла кінця, що буквально шокувало фанатів. Згодом стало відомо про її серйозні проблеми з міцними напоями, забороненими речовинами і психічним здоров'ям. Байнс стала винуватицею кількох Д Т П, за що у дві тисячі чотирнадцятому її позбавили водійських прав і засудили до умовного покарання і примусового лікування. У дві тисячі двадцятому році зірка заявила, що припинила вживання заборонених речовин і серйозно взялася за своє життя. А у дві тисячі двадцять першому оголосила про заручини зі своїм коханом Полом Майклом. Шанувальників здивував змінений образ Аманди. На її обличчі з'явилося неакуратне татуювання, вона нерівно підстригла волосся та погладшала. У дві тисячі двадцять другому стало відомо, що Аманда та Пол розійшлися, що засмутило прихильників. В цей же час стало відомо, що проблеми з речовинами та психічним здоров'ям нікуди не зникли. У дві тисячі двадцять третьому зірка нульових знову опинилася у центрі уваги поліції, коли її виявили оголеною на одній з вулиць Лос-Анджелеса. Її доставили до поліцейської дільниці, де експерт з психічного здоров'я прийняв рішення про обов'язкову госпіталізацію. У квітні дві тисячі двадцять четвертого на телеканалі Investigation Discovery вийшов п'ятисерійний серіал «Тиша на майданчику. Темний бік дитячого телебачення», з якого глядачі дізнались, що у дев'яностих та нульових продюсер Ден Шнайдер та його команда домагалися юних акторів, які стали зірками Nickelodeon. Завдяки цьому проєкту Аманда Байнс, Дженнет Маккерді, Дрейк Белл та інші зірки повідомили ЗМІ та своїм прихильникам про те, що стали жертвами домагань та некоректної поведінки з боку Дена, що згодом негативно позначилося на їхньому житті та психічному стані. Зокрема, саме через це Байнс, за її словами, почала тікати від реальності за допомогою заборонених речовин. В цей період юна зірка неодноразово потрапляла в рехаб та навіть була змушена зробити переривання. І все це вкупі наклало на її психіку невиправний відбиток. На сьогодні тридцятидев'ятирічна Аманда іноді позує перед публікою, а у ЗМІ з'являлася інформація, що вона вивчилась на манікюрницю у спробах почати звичайне самостійне життя. Та користувачі, на жаль, вже втратили надії, що психологічний стан улюбленої акторки дитинства та юності може покращитись. Ровесниця Байнс Міша Бартон почала свій акторський шлях ще у дитячому віці, але справжній успіх прийшов до неї після того, як вона зіграла у серіалі «Самотні серця» або в іншому перекладі «Чужа сім'я», що виходив з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий рік. Її краса та акторський талант вражали не тільки глядачів, а й завзятих критиків. Але, на жаль, успіх так закрутив їй голову, що вона повністю віддалась вечіркам, вживанню спиртного та заборонених речовин. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому зірку навіть засудили до умовного терміну і примусили виконувати суспільно корисні роботи. Це стало після того, як Бартон виїхала на зустрічну смугу і не ввімкнула поворот. Виявилося, що вона перебуває під впливом спиртного. Також у неї у сумочці виявили заборонені речовини. Після цього ЗМІ також писали, що вона перебувала у психіатричній лікарні Лос-Анджелесу. Через проблеми із залежністю акторка повністю втратила свою репутацію у Голлівуді. Вона навіть зірвала декілька прем'єр, через що режисери та продюсери повністю відмовились від співпраці з нею. І що головне для кіноіндустрії, нездоровий спосіб життя позначився на зовнішності колись відомої та привабливої акторки. Вона значно набрала у вазі, а її обличчя настільки змінилось, що навіть деякі прихильники перестали її пізнавати. Протягом довгого періоду її можна було побачити тільки в одній французькій кінороботі з низьким рейтингом. Що ж до особистого життя, у юної зірки було чимало бойфрендів – Тейлор Лок, Джеймі Дорнен, Бред Саймон та інші. Але заміж акторка не вийшла. У дві тисячі двадцять третьому вона вперше з'явилась на публіці після тривалої перерви. Зовнішність її кардинально змінилась, але виглядала вона тверезою. У цьому році з'явились новини, що Міша Бартон може з'явитися у фільмі «Погані новини на порозі». Але деталей на даний момент немає. Також на фото, що з'явились у ЗМІ нещодавно, можна побачити, що акторці вдалося скинути зайву вагу. Скоріш за все, не без допомоги славнозвісного препарату, яким користується майже весь Голлівуд. Обов'язково напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви цю акторку. Гізер Локлір відома ролями у серіалах «Династія» та «Район Мелроуз». Окрім цього, за плечима шістдесятитрьохлітньої акторки велика кількість ролей та шість номінацій на премію «Золотий глобус». У свій зоряний час Локлір була справжньою іконою краси та мала яскраве особисте життя. Вона декілька разів була у шлюбі. Одним з її обранців у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому став скандально відомий барабанщик гурту Мотлі Крю Томмі Лі, який, за інформацією Інсайдерів підсадив її на заборонені речовини. Пара була разом сім років, а вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому Гізер вийшла заміж за гітариста гурту Бон Джові Річі Самбора, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому у пари з'явилась донька, яку назвали Ава Елізабет. Та згодом і ці стосунки добігли кінця. Завдяки своєму таланту Локлір могла продовжити успішну акторську кар'єру, як, наприклад, її ровесниця Демі Мур. Але ж наразі Локлір більш відома скандалами через свою залежність від заборонених речовин. У березні дві тисячі восьмого знаменитість зробила першу спробу піти з життя, після чого була госпіталізована до психіатричної клініки. У дві тисячі дванадцятому році актриса пройшла курс лікування від залежностей, а вже в кінці лютого дві тисячі вісімнадцятого її заарештували за напад на свого бойфренда Кріса Хейсера та представників закону, яких викликав потерпілий. В тому ж році, після чергової спроби поставити крапку на своєму житті, вона знову пройшла примусове лікування у відділенні психіатрії. У дві тисячі двадцятому вона відмітила рік тверезості, але вже через три роки колишню зірку побачили на вулиці у Малібу, відмітивши дивну поведінку. Вона покачувалася та розмовляла сама із собою. Цікавим фактом є те, що, не дивлячись на важкий психічний стан акторки, у мережі шириться інформація, що скоро вона повернеться у ролі Аманди Вудворд у перезапуску району Мелроуз. Про те, що йде робота над сиквелом, вперше стало відомо майже через двадцять п'ять років після фіналу культового шоу. Та з моменту цих новин пройшов вже рік, і ніяких подальших кроків від творців серіалу, окрім гучних заяв, не спостерігається. Останні новини про Гізер Локлір стосуються її появи на фестивалі Gallery Expo. Також у західних ЗМІ з'явилася інформація про те, що в цьому році акторка відсвяткувала рік тверезості. Будемо сподіватись, що все ж таки на цей раз їй вдасться втриматися на шляху здорового способу життя. Ще одна зірка Голлівуду, Тара Рід, стала відомою ще у дитинстві. У дев'ять років вона почала зніматися в рекламі та грати у ТВ-шоу. Незабаром вона стала такою популярною, що агенти боролися за неї. Через деякий час Рід почала брати участь у касових фільмах, і вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому відбулося одразу дві гучні прем'єри за її участю – «Жорстокі ігри» та «Американський пиріг». Але ж наступні кілька проєктів артистки виявилися провальними. Потім було продовження культової комедії, але останній більш-менш відомий фільм за її участі датується дві тисячі вісімнадцятим роком. Щодо особистого життя, заміжньою Тара Рід була один раз. Шлюб з діджеєм Ерезом Ейзеном розпався через рік після весілля у дві тисячі чотирнадцятому році. Можна сказати, що популярність зіграла з нею злий жарт, Вона була впевнена, що не підходить під опис голлівудської красуні, і почала переробляти себе за допомогою пластичних операцій. Рід навіть змінила груди, вставивши імпланти. Але результат втручання зіпсував її тіло. Рід ще кілька разів лягала під ніж, щоб виправити ситуацію, але ситуація не покращилась. На цьому перетворення блондинки не скінчилися. Якось вона уявила, що набрала зайву вагу та почала сидіти на виснажливих дієтах, а також зважилась на ліпосакцію. Не обійшлося і без проблем зі спиртним та іншими речовинами, які викликають швидку залежність. Часто вона приходила на знімальний майданчик, не протверезівши після нічної вечірки. Наприкінці минулого року знаменитість з'явилася на одному зі світських заходів. Худорба акторки знову налякала фанатів, як і фото зі святкування її дня народження у дві тисячі двадцять третьому. Та у відповідь на подібні коментарі в одному з інтерв'ю Тара заявила, що в неї немає анорексії і взагалі-то вона дуже любить смачно поїсти, тож попросила усіх відчепитись з подібними зауваженнями на її адресу. Що й казати, на думку багатьох, сорокадев'ятирічна зірка перетворилася з красуні на об'єкт насмішок. Одні прихильники її співчувають, деякі навпаки обурені за те, що вона не змогла вчасно взяти себе в руки. Будемо сподіватися, що у неї все ж таки вийде зав'язати з поганими звичками та звернути увагу на своє здоров'я. А цей випадок можна вважати найбільш шокуючим з усіх історій голлівудського краху. Лоні Віллісон, модель та екс-дружина зірки серіалу «Рятувальники Малібу» Джеремі Джексона в свій час вражала красою та привабливими формами. Вона знімалася для таких журналів, як Glam Fit та Iron Man, а потім зникла з поля зору. У дві тисячі вісімнадцятому вона була помічена зовсім у новому обліку. Із доглянутої красуні вона перетворилася на безхатько. Тепер Віллісон живе на вулицях Лос-Анджелеса. Винним у своїх нинішніх бідах вона вважає колишнього чоловіка. У дві тисячі чотирнадцятому в парі стався різкий розкол після того, як вони прожили в шлюбі менш ніж два роки. Лоні стверджувала, що Джеремі намагався лишити її життя під час п'яної бійки. Унаслідок інциденту вона отримала декілька значних травм, але звинувачень не висунула, тому справу закрили. Через це, за словами Лоні, у дві тисячі шістнадцятому в неї стався психічний зрив, і вона почала вірити, що хтось посилав у її тіло електричні струми, які можна виправити тільки прийомом певної забороненої речовини. Колишня зірка стверджувала, що не може жити в будинку, тому що хтось бив її електричним струмом щодня. Західні ЗМІ повідомляли, що її колишні друзі неодноразово пропонували Віллісон оплатити лікування від залежності.
Але, на жаль, колишня красуня завжди відмовляється від будь-якої допомоги. Сьогодні Лонні всього сорок два роки, і її історія залишається однією з найтрагічніших історій про голлівудських красунь, а таблоїди з року в рік поповнюються її новими фото, і, на жаль, нічого у її житті на краще так і не змінюється. Обов'язково ставте лайки та залишайте коментарі, якщо вам було цікаво дізнатись, як склалась доля цих знаменитостей. Наша спільнота любителів зіркових історій впевнено зростає, хоча каналу немає ще й року. Тож підписуйтесь, тому що попереду на вас очікують нові ексклюзивні та цікаві дослідження життя голлівудських зірок.